Доброго вечора, Україно! З вами Юлія Лемшева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Росія влучила по цивільній інфраструктурі під Полтавою. У Румунії автобус з українцями потрапив у ДТП. Латвія надійшла Україні другу партію безпілотників. Про це і більше говоримо у новинах України за 17 червня. Українські сили вивели з ладу третину російського Чорноморського флоту. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у інтерв'ю РБК Україна. За його словами, повністю знищено 28 кораблів та катерів. Ще понад 10 суден росіян були в ремонті внаслідок значних пошкоджень. РФ влучила по цивільній інфраструктурі під Полтавою. Є постраждалі. Під завалами можуть бути люди. Про це повідомив голова Полтавської ОВА Філіп Пронін. Наразі інформація уточнюється. Донеччина. За добу росіяни поранили 10 жителів Донеччини, серед них двоє дітей. Армія РФ завдала по регіону 1799 ударів. Про це проінформували у Національній поліції України. Пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, адмінбудівлю, підприємства, газопровід, автомобілі. На Нову Полтавку окупанти скинули авіабомбу, поранили 7 цивільних осіб, зокрема двох дітей. У Красногорівці внаслідок обстрілу травмоване літнє подружжя. Ще один поранений у Торецьку, який росіяни атакували авіабомбою. Херсонщина. Зранку 17 червня російсько-окупаційні війська атакували дроном «Камікадзе» село Осокорівка Бериславського району, що на Херсонщині. Унаслідок цього загинув цивільний чоловік. Про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Він розповів, що російський дрон «Камікадзе» влучив в автомобіль, унаслідок чого загинув 50-річний місцевий житель. Харківщина. Через ворожі обстріли на Харківщині постраждали 3 людини, серед яких вагітна та дитина. Про це проінформували у Національній поліції України. Протягом доби військові РФ завдавали удари по Харкові та населених пунктах Ізюмського та Чугуївського районів Харківської області. Керованими авіабомбами росіяни вдарили по селу Піски-Радьківські. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, автомобіль швидкої допомоги. Поранені чоловік, вагітна жінка, 13-річний хлопець. Постраждали госпіталізовано до лікарні. Російські окупанти вбили понад 12 тисяч цивільних українців, включаючи 551 дитину. Про це повідомив під час саміту миру у Швейцарії генеральний прокурор України Андрій Костін. У Румунії автобус з українцями потрапив у ДТП. Є постраждалі. Про це повідомило румунське видання Дігі-24. В автобусі було 57 українців, зокрема 42 дитини. Постраждали 15 осіб, двоє дорослих і 13 дітей. 4 людей доправили у лікарню.
Найближчим часом Латвія надішле Україні другу партію безпілотників, закуплених у межах коаліції дронів. Про це міністр оборони Латвії Андріс Спрудс заявив в інтерв'ю Армія Інформ. За його словами, першу партію дронів у межах коаліції вже надіслали. Наразі Латвія збирає другу партію, яка, за словами міністра, незабаром має бути відправлена в Україну. Крім того, країна також починає реалізовувати спільні міжнародні закупівлі. Він додав, що наразі тривають заходи на національному та міжнародному рівнях, а також двосторонньо із Україною. Наразі все. З вами була Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA News. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julianews.com.ua.